Mikrotik RB4011iGS – це потужний маршрутизатор з 10 гігабітними портами, одним SFP плюс портом та апаратним прискоренням IPSec за чудову ціну. Модель виконано у чорному матовому корпусі розмірами 228 на 120 на 30 мм. Роутер має 4 великі зовнішні антени з посиленням 3 dBi для покриття на 360 градусів. Дві з них дводіапазонні, а інші дві обслуговують тільки 5 ГГц. На верхній кришці є логотип бренду і вентиляційні отвори. На передній панелі розташовані кнопка Reset, індикатори, далі розміщено SFP плюс порт для підключення оптики. Тут же знаходиться два блоки по 5 гігабітних портів, розділені індикаторами стану. 10-й LAN-порт дає змогу живити інший пристрій за стандартом Passive PoE з напругою від 12 до 57 вольт. Це може бути, наприклад, Wi-Fi точка доступу. На задній панелі ви побачите роз'єм живлення і один сервісний RJ45 порт. Слід додати, що ця модель оснащена міні-PCIe слотом на платі. На нижній частині корпусу серед вентиляційних решіток передбачено отвори для монтажу Wi-Fi роутера на стіну. Цей девайс використовує напрочуд потужну чотирьохядерну систему Cortex A15 від лабораторії Annapurna. Процесор підтримує апаратне прискорення IPsec. Є 1 ГБ оперативної пам'яті, тому цей пристрій легко справляється з мережею до 200 абонентів і побудовою швидкісних VPN-каналів. Операційна система RouterOS Level 5 дає змогу налаштувати обмеження швидкості інтернету, закрити доступ до певних сайтів або соціальних мереж, обмежити закачування торрентів, налаштувати VPN-з'єднання, організувати хотспот, налаштувати роутер на одночасну роботу з двома інтернет-провайдерами та багато іншого. В комплектацію входить власне роутер, блок живлення на 24 вольти і 2,5 ампери та шнур живлення.